Мої всім вітання. Сьогодні мова, як ви бачите з назви, піде про капусточку. Це ось така в нас красунечка. Одна, не хвалюсь, це одна така сама велика, сама велика капустинка виросла. Ну, остальні теж гарненькі. Є і маленькі, вже давно їмо свою капусту. І хочу просто ось так показати цю капусточку. Не обробляємо ніякими хімічними засобами. Нічим не обробляємо, тільки полив. І як ви зрозуміли із назви, так, знову таки білокрилка, тля. Ну, можливо, бачите, десь трошки є листочки побиті. Але ж ні одного хімічного засобу проти білокрилки, проти всяких шкідників не приймалися, не використовувалися. Це вже зимова капусточка. І ще раз хочу розказати, так, цей ось тиждень, уже другий тиждень у нас дощики, тому поливали вже практично не поливали. А раніше весь час щодня гарний полив і старалися під листочки шлангом, просто шлангом поливала, направляла так шланг. У нас ось тут бочка стоїть, і близенько сюди перекачуємо воду, і тоді із шланга якраз зручно тут і полити. Ось ця частинка, я вам хочу показати. Так, от вона, бачите, яка побита, ця капусточка. Тому що сюди я шлангом доставала менше, не так часто, практично і не доставала, тому ось зараз буду вже вести боротьбу із шкідничками на цій діляночці. Тут в мене була цибуля на зиму, коли вирвали, і я посадила пізніше ось так розсаду. А тут, де все було завчасно посаджено, там, як бачите, красива, прекрасна капусточка, без хімії. Ну навіщо вирощувати в себе і використовувати хімію? Можна купити на ринку будь-на що. Ну ось так, хто не вірить, тому що дуже багато в мене коментарів таких агресивних по поводу того, що це неправда, що там, ну, я не зважаю на це увагу, тому що в мене перевірено і в мене все чудово. Повірте, звичайно, підживлювати потрібно. Я підживлювала тільки два рази, це було куряком, тому що ну, місця в нас дуже мало на городі, густо посаджена так. Я бачу, все розвивається добре. Так що ось після дощиків, може, якось проберусь туди і хоч попелом треба було б іще підсипати. Так що, ну, просто перевірте, зараз вам покажу іще. Ось тут в мене була сіянка.
І дуже рідко посадила я, посіяла сіянку, тому між ряддям я вирішила посадити ще капусточку. І теж хочу вам показати. Ось у нас тут ємність з водою, я перекачую з тієї бочки, сюди перекачую, щоб було ближче. Подивіться, ближчі головки, вони чистесенькі, які вони гарні, тому що тут ні-ні і водичка потрапляла. Тут так як сіянка у мене між капустою, але останній час я не поливала вже капусту, щоб якось ця сіянка в'язалась, їй достатньо води. І подивіться, яка ситуація. Бачите, де капуста без води, вона також уже під'їжена. Теж зараз буду вибирати сіяночку і буду щось робити з капустою. Звичайно, буду просто кропити, обливати водою. Думаю, що це допоможе. Ось це самий наглядний приклад того, що вода дуже відлякує шкідників, проста звичайна вода. Або вранці холодною, холодною водою, і іменно бажано під листочки її направляти струю. Якщо це навіть от з відра, то ви беріть її ось так знизу, з відра, просто от сюди під листочки, отак хлюпаєте з відра. Так я робила в минулому році. Капуста була посаджена далі від поливу і приходилось носити відеречком воду. Ну, ось так, будь ласка. Я не в тому вже віці, знаєте, я не набираю собі підписників чи цих лайків, щоб от говорити, що попало. Говорю те, що перевірено. І дуже хочу, щоб і вам допомогло ось таке просте-просте використання води. І без хімії виростити здоровий, корисний урожай. Дякую всім за перегляд. До побачення!